Люба, я вдома! У! Чисто. Робота страхолюда ніколи не закінчується.
Scary man's work is never done.
Повісити декілька фіранок, і от він, милий дім.
Hang a few curtains and she's home sweet home.
When a man's heart is full of deceit, it burns away, dies, and a dark shadow falls over his soul.
Коли людське серце сповнене обманом, черствий помирає, і темна тінь падає на його душу. З попелу одного з найвеличніших повстає прокляття, кривда, яку потрібно виправити.
From the ashes of the once great man has risen a curse, a wrong that must be righted. The battle between good and evil has begun.
Битва між добром та злом розпочинається. Проти армії тіней виходить великий воїн.
Against an army of shadows comes a dark warrior, the purveyor of good, with a voice of silence and a mission of justice.
У темряві лунає голос правди.
This is
Стінг. Повернення у чорному.
Here at W C W, lots of wrestlers have come, lots of wrestlers have gone.
Тут у дабл ю сі дабл ю багато борців приходило, багато і йшло.
I'm talking about the biggest names in wrestling.
Але я говорю про найвідоміші імена у реслінгу.
I'm talking about Hulk Hogan, the Nature Lex Luger, the Steiner Brothers, Sid Vicious.
Я кажу про Халка Хогана, Дитя природи, Лекса Люгера, братів Штайнерів, Сіда Вішеза.
The list goes on and on and on.
Список можна продовжувати і продовжувати.
Who has been here always?
Але хто тут був завжди?
I have always been here since the beginning.
Я від самого початку.
I was born and raised right here at W C W.
Я народився і виріс тут у дабл ю сі дабл ю.
Yeah, that blonde flat top kid, the Stinger.
Так, той білявий хлопець із прямокутною зачіскою. Стінгер.
That was me.
Це був я.
And yes, I give credit to the Nature Boy, Ric Flair, for putting me on the map at the very first Clash of Champions, nineteen eighty-eight.
Я віддаю належне ді-, дитя природи Ріку Флеру за те, що він поставив мене на карту реслінгу на першій сутичці чемпіонів у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому.
And since that day, since that year, nineteen eighty-eight, I've been here through thick and thin.
І з того дня, з того року, з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого я проходив крізь добро та зло.
The only guy never to leave.
Єдиний хлопець, який звідси не пішов.
The only guy to carry
Єдиний, хто носив прапор.